Ну що, друзі, доброго дня. Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. От прийшли ми знову до лісу. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада. Одну знахідочку ми знайшли, зараз ми вам покажемо. Одного білячка, так як завжди, ми знайшли. Не знати, чи буде ще, чи ні. Ну, ми його зірвали, бо ми його знайшли найперше. Просто не показали вам, бо там якраз грибар ішов, думаю, не буду, щоб зараз ой, ой, я тут мав знайти, то мій мав бути гриб. Думаю, я тихо зірвав та поклав ташку та і все. І тут от такі опеньки ще знаходяться. Бачите? А. п'ятнадцяте листопада, друзі. Ну, хороший білий, бачу. А ну ці, що? Ну ці вже такі. Це один такий, що можна взяти, якщо що. І зараз покажу вам грибочок, якого ми знайшли красивого грибочка, друзі. Ось якого. О! Осінній, настоящий бурий такий грибочок. Друзі, о. Так що так, друзі. А ви підписуйтеся. Буду вдячний всім. Хто підписався, гарно дякую. Я думаю, що якщо сьогодні теж лише один так буде, як усі рази ці, та будемо на цьому ми цей рік і завершати. Добре, раз ми йдемо, подивимося. Може ще буде більше. Тоді би було хорошо. А такий красень осінній один все ж таки ми знаходимо. Йдемо далі. Ну що, друзі, проходили ми дві годинки після того грибочка і так більше нічого і нема. От така серія таких якихось непонятних, ну я би не сказав неудач, бо неудача, коли взагалі немає нічого. Але от так, по один грибочок вже в третій раз. І то в течение п'яти перших хвилин ми знаходимо. І потім просто якби їх не було зовсім. Звісно, лучше б тоді вже взагалі не знайти, тоді не так хоч, знаєте, ходиш, думаєш, о, є грибочки в самому началі, а потім чим далі в ліс, ти все розочаровуєш і розочаровуєш. Так що такі, друзі, діла.
Ну нічого, ми зараз йдемо ще туди, на ту скалу, до водопада. Там ще подивимося, там буває бурі такі ростуть грибочки, як ми сьогодні знайшли з вами одного грибочка. Якщо вже і там нема, так що на цей рік, я думаю, ми точно завершати будемо. Бо позад одного грибочка, друзі, по, по п'ять годин ходити досить обід. Якщо б то ще хоч в порунах, знаєте, в лісах ви ходили, але ви ж ходите, просто камера так не передає, які то гори тут, скали, яке то все. Ну, я вам скажу, від, від трьохсот метрів уровня моря до вісімсот метрів над уровнем моря ми ходимо. От у такі береги, щоб ви собі примерно уявляли. Тисячу нема тут, ну вісімсот, десь сімсот, ну так примерно. Я никаю по тому своєму, по навігатору. От такі вишки, щоб ви знали. Порід такими берегами ми ходимо. Так що так, друзі, раз виключаємося. Зараз будемо там, хіба ще щось знайдемо до водопаду. А так будемо там біля водопада. Заснімемо вам ще водопадик, який він осінню є. Тепер він найкрасивий, звісно, як літом, бо літом він малесенький. І так, а ви підписуйтесь. Якщо сьогодні не буде вже грибочків, ставте колокольчик. А наступним роком, дасть Бог, будемо живі, здорові, не буде війни, все буде хорошо. І зустрінемося з вами і походимо, пошукаємо. Щось я на октябрь місяць, ну на жовтень місяць такі мав надіжди. І на начало листопада, но надіжди не увінчалися, звісно, успіхом. Жовтень був в цьому році дуже і дуже пустий. У вересні було грибочок, ну теж так, ну, три рази що я знайшов, таке був десь по десять кілограм. Ну так, щоб, так, щоб, як кажуть, міхами, то не дуже й було. Добре, друзі, будемо біля водопада і включимося, покажемо і попрощаємося на цей рік уже з вами. А наступному році, дасть Бог, мир буде, дасть Бог, буде все хорошо. Всі будуть живі, здорові, зустрінемося і будемо шукати по-новому нові місця, нові грибочки і так далі. Все, йдемо далі.
А що, друзі, такі чудові краєвиди засніму для вас. Ой, які гори. От по таких горах ми і ходимо, щоб ви були в курсі. Ось покажу, які тут схили, щоб ви не думали, що я вас. От по таких горах ми ходимо. З одної на другу, з одної на другу. Дивіться. Дивіться. Який схил. Так що так, друзі, нема грибочків, нема. Все. Цей рік можна завершувати з чистою совістю. Бо якщо їх нема, значить нема, що вже вам казати. Якщо ви і сьогодні зараз походили, зараз уже після обіду і від рана від вісім годин, так нема, значить їх нема. Ну нічого, так як я казав, йду ще до водопадові. Там біля водопаду поникаю, чи нема ще бурого, хоч і одного. І на тому ми біля водопада зустрінемося, завершимо на цей рік. А ви, кому не важко, підпишіться, буду вдячний. Поставте колокольчик на другий рік, як почнемо ходити, щоб ви були в курсі усіх справ. Ну що, друзі, так як я вам і обіцяв, от наш водопад. Так він виглядає. Сьогодні у нас, я ж казав, п'ятнадцяте листопада. І що, і все. Це один грибочок в самому началі, як ми знайшли, показую вам ще раз його на фоні водопада, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Оце грибочок один. Як нам попався?
Перві п'ять, п'ять хвилин практично, як ми зайшли до лісу. І так усе, все, на тому скінчилось. Це вже такий третій похід, я думаю, це вже точно все. В цьому році, двадцять п'ятий рік, як сказати, були мало десь грибочки, але так, що жовтень місяць і листопад дуже сильно нас підвели. У вересні були, але вони були таке, половина червавих, половина чистих, таке. Коротше, качественного грибочка було мало. Ну і що, будемо чекати, що на другий рік буде краще. А вам бажаю кращих знахідочок. Підписуйтесь на мій канал. Буду вдячний. Поставте дзвіночок, щоб весною чим грибочки почнуться, щоб ви могли побачити первими. А ми на цьому завершимо. двадцять п'ятий рік походи за грибами п'ятнадцятого листопада. І всім до побачення. Всім мирного неба, гарного дня, гарних вихідних. Гарно дякую, що були зі мною. Під... Хто мене піддержував. Дякую. Все, щасливо. І мирного неба. До побачення.